У соборі Святої Трійці сьогодні стояло три труни. У Луцькій громаді прощалися із захисниками, полеглими від рук окупантів. Хоронили тридцятидев'ятирічного Євгенія Макогона та тридцятишестирічного Антона Кравченка. Вони загинули торік у липні біля Роботиного на Запоріжжі. Також в останню дорогу провели сорокашестирічного Сергія Козлюка, який поліг на Луганщині тридцятого березня.
Завдячуючи їм, літають сьогодні в нас літаки, утверджуючи, що буде все добре. Завдячуючи їм, ми живемо під відносно мирним небом міста Луцька і Волині. Завдячуючи їм, є якась гарантія, що завтра все буде добре. Завдячуючи їхнім смертям, ми маємо якусь впевненість в завтрашньому дні. І воно воістину буде так. Я дякую вам, дякую родинам, скорбимо разом з вами.
Поховають земляків у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь та шана героям.